Гарячі обіди починають роздавати о дванадцятій. Заздалегідь люди займають чергу, приходять з кастрюлями та банками. Годують супом, бутербродами з чаєм.
Не голодні, у нас все є. І дуже багато гуманітарки присилає нам Україна і Євросоюз.
Такі рани на пальцях Наталії від вогнища. Жінка каже, пиляє дрова самотужки.
Мы ж на кострах готовим, на кострах. А здесь вот горячее приготовили, и мы покушали и довольны, потому что горячее. А на кострах костры есть костры, он уже все руки, увидите, от костров.
По дворах багатоповерхівок люди готують ось так, обладнали собі грубки, мангали.
Ось мангал, на мангалі готовим. У нас газу нема, у нас электроотопление, эти электроплиты стоят. У нас вообще не газовый.
У дворах запаси дров, ними розтоплюють печі.
Мы заготовили, в лес ходили, хотя опасно в лес было ходить. Ну, заготовили чуть-чуть дров. Обещают электроэнергию дать, посмотрим.
Цей пункт видачі гарячої їжі працює в Святогірську тиждень. Годують людей щодня. Починають готувати о шостій ранку, отак, на буржуйках. Дві кастрюлі супа об'ємом сімдесят літрів та такі з чаєм.
Спочатку ми стартували з трьохсот. Прийшло менше, двісті п'ятдесят, двісті двадцять два. двісті двадцять дві е, порції було. Ва- Вам одну порцію чи дві? Одну? Добре. А, сьогодні ми вже готуємо на чотириста порцій. Тобто ми знаходимо е, місця, де люди е, дислокуються, тому що їм погано доходити сюди, ну, важко, вони ще й бояться.
Окупован Святогірськ був близько чотирьох місяців. На цій вулиці десятки синьо-жовтих прапорів. Вони майорять тут кілька років. Під час окупації їх ніхто не знімав. Анастасія Галасюк, Андрій Резніков. Новини на Суспільному Донбас.